Початок літа, а отже, це означає початок гарячої пори у дошкіллі. Адже саме зараз ви можете зареєструвати ваших малят у заклади дошкільної освіти. За допомогою електронної черги, розробленої управлінням освіти, ви можете буквально за декілька хвилинок зареєструвати ваших маляток у наші садочки. Тож сьогодні ми вам покажемо детально, як це зробити.
Перебування дитини на електронній черзі є однією з найголовніших умов для зарахування її до закладу дошкільної освіти. Для того, щоб зареєструвати дитинку на чергу, вам потрібно зайти на сайт управління освіти на вкладку «Сайт електронної реєстрації». Посилання на відеоінструкцію заповнення реєстраційної форми буде під відео. Якщо виникатимуть якісь запитання, а також проблеми із заповненням реєстраційної форми, звертайтеся, будь ласка, до управління освіти Чернівецької міської ради. Для того, щоб зареєструвати дитину до закладу дошкільної освіти Чернівецької міської територіальної громади, потрібно зайти на сайт Управління освіти Чернівецької міської ради. На цьому сайті обрати вкладку «Сайт електронної реєстрації» і на цьому ж сайті обрати вкладку «Реєстрація» або ж подати заявку в З Д О та заповнити реєстраційну форму. Приклад заповненої реєстраційної форми. Вам потрібно внести стать, прізвище, ім'я по батькові, серію та номер свідоцтва, дату народження дитини. Важливо, якщо свідоцтво про народження видано іншою державою, натискаємо на пункт та заповнюємо за зразком. Також вам потрібно внести прізвище, ім'я по батькові, зареєстроване місце проживання, контактний номер телефону та електронну адресу одного із батьків. Важливим пунктом є пріоритетність зарахування дитини в З Д О. Якщо ви обираєте садок за територією обслуговування, вам потрібно обрати пріоритет від одного до дванадцяти, наприклад, діти з числа внутрішньо переміщених осіб. З переліку обрати вулицю зареєстрованого місця проживання, наприклад, Небесної Сотні, та вказати номер будинку, наприклад, шістнадцять. Система на основі введеної вам адреси покаже садочки за територією обслуговування. Оберіть той, у який бажаєте подати заявку, наприклад, двадцять сьомий. Якщо ж ви бажаєте обрати садок не за територією обслуговування, вам потрібно обрати пріоритет від тринадцяти до шістнадцяти, наприклад, п'ятнадцять, інші діти, які не проживають на території обслуговування відповідного З Д О. Можемо побачити, що колоночка про вулицю місця зареєстрованого проживання дитини зникла, отже, у переліку закладів дошкільної освіти є усі заклади, і ви можете обрати той, який бажаєте подати заявку. Перевіряємо, чи правильно введені дані, та відправляємо заявочку. Заявка успішно відправлена. Перевірити, чи є дитина на черзі, можна у вкладці «Стан черги», обираємо садочок.
І шукаємо у переліку прізвище, ім'я по батькові своєї дитини. Перевірити територію обслуговування закладів дошкільної освіти можна у вкладці «Правова база», пункт три. Перевірити кількість вільних місць у садочках можна у вкладці «Для батьків. Вільні місця». Шановні батьки, якщо до вас не зателефонували із закладу дошкільної освіти та не повідомили про те, що ви можете зарахувати дитину до закладу з першого вересня, будь ласка, рекомендуємо звернутися самим до директора закладу та повідомити про те, що ви хочете зарахувати дитину.